В передріздвяний вечір хлопчик сидів на ліжку і сумно дивився у вікно. У повітрі іскрились сніжинки, кружляли в чарівному танці, виблискували від світла ліхтарів. Хлопчик згадував, як чудово вони з сім'єю проводили різдвяні свята, яка тепла атмосфера панувала в домі. Але цього року зовсім не так. Мама з татом вже кілька місяців не розмовляють, навіть не дивляться один на одного. Від цього стає так холодно і страшно. Хлопчик вірив, що перед Різдвом стають різні дива. В його голові постійно крутилася думка: найбільше моє бажання – примирення батьків. Я б усе віддав, лише б знову між ними відродилася любов. Перед сном хлопчик вирішив вийти на подвір'я, щоб помилуватися снігом. Небо було всіяне зорями, але одна виглядала найбільшою і найяскравішою. Хлопчик дивився на неї завороженим поглядом. І раптом зірка заговорила до дитини. Я чула твої думки, бо я твоя зоря, можу виконати найзаповітніше бажання. Але знай, що лише один раз у житті стану тобі в пригоді. Після того, як я допоможу тобі, сили мої згаснуть. Тому подумай добре, чого ти хочеш. Хлопчик неймовірно здивувався і захвилювався. Думки плутались, але він зміг себе опанувати і відповів. Я найбільше за все хочу, щоб моя сім'я об'єдналася і ми жили як раніше. Мені не потрібні ні гроші, ні матеріальні речі. Це моє найзаповітніше бажання. Зірка нічого не відповіла, але почала тяміти. Хлопчик не міг зрозуміти, чи його прохання було вислухане. Довго крутився в ліжку, багато думав. Ранковий сон потривожили звуки, що лунали з кухні. Хлопчик несміливо прочинив двері і почув приглушений сміх тата та жвавину мамину розповідь. Вийшов в коридор.
Відчув п'янкий аромат кави та смачного сніданку. Моя зірка виконала обіцянку, подумав хлопчик.